Завжди, зупинись, прислухайся ритму серця. Можливо, воно вже не б'ється так, як колись, можливо, воно вже наполовину мертве. Але ти постій і вслухайся далі, нехай все на секунду замре. Постав собі те просте питання: а чому зараз зі мною це все? Можливо, ти йдеш на шляху не з тими, можливо, обманюєш, кажучи, що люблю, можливо, ти втратив надію дитини, яку мав ще тоді з молоду. Можливо, живеш десь в місті, а не в селі, бо це нав'язали ті інші, які давно вже забулися, ким були і де їхнє справжнє місце. Можливо, колись ти хотів малювати і показувати всю красу полотні, а зараз ти ледве приходиш до хати із вічним питанням, чому я ходив туди? Можливо, тебе роз'їдає провина, та той вже цього не почує, але не вини себе, ти просто людина, і лиш помолитись, мабуть, вартує. І цих питань може бути дуже багато, та вони наштовхнуть на причину, яка може призвести до втрати тої, що щойно задумалася людини.